Поцілунок зложить урочистий на тремтячій руці моїй і піти. Вам це легко, ви чистий, ви незломний у цноті своїй. Але я, я дитина і жінка, і так близько від мене гріх. Пролунав мені голос ваш дзвінко обіцянкою щастя й утіх. І тепер не кохати не можна, і забути не можна, ні. Кожна ніч і палка й тривожна, кожна ніч, як тортура мені. Будеш завжди цю ніч пам'ятати, не забудеш, о ні, моїх уст. І цвістимуть, цвістимуть шарлати в твоїм серці вогнями спокус. Ти боїшся, ці спогади палять, боягузом тікаєш від них. Та дарма, сниться танго і заля, і в куточку причайний сміх. Чорний погляд твій гордий і злісний, ти не хочеш прийняти любов. Та дарма, я гадюкою стисну, я візьму з твого серця всю кров. Вогнями пристрасти цвітуть уста мої, широкі й повні. О, ти не зможеш їх забуть, ти спопелієш в грі любовній. В очах у тебе сльози й гнів, рука тремтить, палка й нервова. І гірко й радісно мені прийнять терпке образи слово. О, не кажи, що підеш геть, ти ж сам цьому не віриш, любий. Між нами пристрасть або смерть, червоний шал чи чорна згуба. Ваших пестощів знов так хочу, ваших пристрасних теплих уст. На мені ваші темні очі цілу ніч джерелом спокус. І так шкода, що ви не сміли, що суворою я була. Тільки раз затремтіли крила, і весна тільки раз цвіла. А тепер ваших уст так хочу, так шукаю даремно вас. На мені ваші любі очі цілу ніч криниця екстаз. Цвіте тобою кожна ніч, і кожний день тобою повний. О, як забути ніжність віч, і палкість рук, і шал любовний. Але слова згубила я. Чи ти сказав мені єдина? О, любий, знов твоє ім'я в моїй душі, немов перлина.
І знов спокусливо твої уста мені шепочуть про кохання. Що ж, пісенька ця вічна і проста, не перша я і не остання, що прагну пестощів і ніжних слів, хоч вірити давно не можу, хоч знаю, що коротке щастя спів, що правда й дійсність переможуть.